Друзі, всім привіт! З вами компанія AUTOimportTZ і сьогодні у нас на огляді щойно пригнаний та розмитнений автомобіль Audi E-tron дві тисячі двадцятого року. Оригінальний пробіг з гарантією сорок шість тисяч кілометрів. Ємність батареї дев'яносто п'ять кіловат. Потужність двигуна чотириста вісім кінських сил. Авто пригнано з Німеччини без жодного підкрасу, в дуже гарній комплектації. Повний привід Quattro на пневмопідвісці. Адаптивна лед-оптика з функцією вирізання машин в потоці, денні ходові вогні, протитуманні фари, омивач фар, камера нічного бачення, камера триста шістдесят, автоматичне складання дзеркал, безключовий доступ, оригінальні легкосплавні диски ер двадцять один на хорошій резині Continental, вихід на зарядку як з сторони водія, так і з сторони пасажира, панорама з люком, чорна стеля, підсвітка e-tron з дверей. Так виглядає передній ряд сидінь. Преміальна акустична система Bang Olufsen з сабвуфером, пам'ять сидіння водія та пасажира, підігрів, електроскладання, електрорегулювання дзеркал, повний електропакет, декоративна підсвітка салону, сидіння на дуже зручній шкірі Валькона, електрорегулювання передніх сидінь з функцією масажу, автоматичне світло, протитуманні фари, автоматичне ближнє дальнє світло, вирізання машин в потоці, сорок шість тисяч пробігу з гарантією, електронна панель приладів, камера нічного бачення, проекція на лобове скло, можливість друку та малювання на екрані.
Sciolga un poco il gelo e che riscaldi un po' il mio cuore sotto zero, fermo dietro la tua lente e ti ripeto calma, sii paziente, sei già un
Підказки з навігації виводяться на проекцію, шкіряне мультикермо,
Ci siamo.
електрорегулювання керма, адаптивний круїз-контроль, підрульові пелюстки відповідають за рекуперацію, сенсорний екран з навігацією, чотирьохзонний клімат-контроль, підігрів передніх та задніх сидінь, вентиляція сидінь, запуск двигуна з кнопки, автоматична коробка передач, електронне ручне гальмо, розетка дванадцять вольт, безпровідна зарядка для смартфона, два підстаканника, які можна заховати, вихід на сім-карту, ес ді-карту, два ю ес бі, дзеркало заднього виду з автозатемненням, бокові дзеркала з автозатемненням, датчик мертвих зон. Так виглядає бардачок, меню автомобіля, меню налаштування автомобіля, адаптивна пневмопідвіска, масаж передніх сидінь, зовнішні світлові прилади, естетичне освітлення, датчик дощу, автоматичне вмикання ближнього світла, освітлення під час посадки та висадки, естетичне освітлення салону з можливістю вибору до тридцяти кольорів, Паркувальний асистент. Камера заднього виду, камера триста шістдесят, передня камера, вибір режиму камери, три де камера,
Per niente stanco d'essere lucido.
допоміжні системи водія, система нічного бачення, сигналізатор небезпечної дистанції, Audi Presence, попередження про зміну смуги, асистент руху перехрестям, асистент руху в екстрених ситуаціях, функція попередження під час виходу, рекомендація зупинитися для відпочинку, настройки та сервіс, датчик тиску в шинах, налаштування пневмопідвіски, можливість підключення до Android Auto та CarPlay через Bluetooth. Так виглядає задній ряд сидінь.
A fondo non è poi così indecente e ragionare meglio a luci spente se
Клімат-контроль для заднього ряду, підігрів задніх сидінь, розетка дванадцять вольт, вихід на два ю ес бі, підлокітник, два підстаканника, ніша для речей, система кріплення ISOFIX. Так виглядає багажник, шторка багажника, жилетка, аптечка, сітка, докатка, сабвуфер, фаркоп, підсвітка багажника, можливість складання задніх сидінь з багажника, електропривід кришки багажника, дотяжка кришки багажника, сервісна книжка, два ключа. Авто в дуже гарному технічному та візуальному стані, в дуже класній комплектації. Можна оглянути на нашій площадці, яка знаходиться в двадцяти кілометрах від Львова, в сторону Жовкви, село Сопошин. Приїжджайте до нас на огляд, можливо, цей автомобіль чекає саме на вас.